Друзі, всім привіт! <clears throat> І так, сьогодні недільне включення <clears throat> по такій доволі таки важливій програмі, <clears throat> чи по важливим моментам, я би так сказав, які варто вийти сьогодні в садочок. Я знаю, що сьогодні вихідний, ви всі не на роботах, вдома, хтось на дачах, хтось в село поїхав і тому подібний зміст. Відповідно, є можливість доступу, так сказати. Це потрібно було зробити ще вчора, але я чомусь тільки сьогодні змикетував. От, дуже одну важливу операцію. Можливо, ви в когось іншого бачили, але я зі своєї сторони теж вам покажу і підкажу на всякий случай, щоб не пропустили. Бо, ну, доволі важливий момент, важлива операція. Але перед тим покажу, дивіться, яка ситуація у нас по садочку. Як бачите, пройшов дощик, я швиденько це все діло запрягся по повній програмі в мотоблочика, зафрезував, зробив красоту. Давайте я розверну, так може краще буде видно. Отак. Зробив красотулечку, все. Ну, десь може потім піду просапаю, але поки ніби такої необхідності нема. Тож саме головне моє завдання було зробити це закрити вологу. Тобто, щоб не було от такого ґрунту, бачите, плотного, а щоб був зрихлий. Тобто мова йде про сухий полив. Тобто прийшов дощ, і моє завдання першим ділом закрити вологу. Дуже багато питали, а як, а що, а чим ти кропиш? Нічим не кроплю, ніяких обробок хімічних я в себе в саду не приміняю, повторюсь, бо запитували багато. Друзі, чисто фрезування. Є, да, трошки фреза погано забирає, допустим, берізку, як бачите, місцями бринить. Але основні бурани вона нормально прибирає. Ну, в принципі, і берізку прибрала би, щоб вона була менша. А так вона вже трохи доросла була, і вже її не дуже забирає. Но основна задача — це закрити вологу. Тобто все тримається під чорним паром, нема перегріву ґрунту, тому що по жарі ґрунт сильно перегрівається. Нема отих тріщин, втрати вологи тої безбожної. Тому що жара вперлася, ґрунт перегрівається, перегріває кореневу, відповідно, ми всі ці моменти нівелюємо непосередньо фрезуванням. Тобто, по факту, це сухий полив або мульчування самою землею, ґрунтом. І все. І все чітко, тобто в мене персики не під поливом і прекрасно ростуть, прекрасно себе почувають. І який момент я пронаблюдаю. Якщо ви пам'ятаєте, десь тижня півтора назад я випускав відео, виходило, ми з вами гадали, друзі, конкретно по сорту персика. Що за сорт? Ось це ой, показую. <clears throat> Чи це Уфошка, чи це Сатурн. До речі, 2 роки вегетації. Четвертий рік вегетації. Ось те дерево було саджено на початку війни. Тут було пропало одне, пропало друге, посаджено третє. Тобто Сатурн. Це другий рік вегетації. Ви бачите, який розмір? Прекрасно почуває, прекрасно росте. Ну і заходимо тепер дивимося. Бачите, які?
Тобто я схиляю, що це сатурніки. Вони такі розміром, ну як гривнева монета. Ну та гривнева стара, золота, жовтенька. От. Ну йдемо до наших уфошок. Я хочу показати, які уфошки вже. Бачите? Вже вони, їх вже можна пробувати хрустіти, але по факту ще їм з тиждень треба. Отакі уфошечки, УФО 5, як бачите. Отакі красавчики. От. Нагрузка, ну, повторюсь, хто не в курсі, нагрузка не очень, мороз крепко сильно прорідив. Є, звісно, не так багато, як би хотілося, але є. О, давайте заліземо всередину в чашу. Бачите, там, вон там, тут, хлопці, покажіться. От, тобто уфошка почав наливати. Як він ще півтора тижні назад знімав відео, воно було абсолютно ідентичне, що ті, що ці. На сьогоднішній день явно уфошечка сильно пішла в налив. Відповідно, все, скоро вона буде готова. Як бачите. То, що треба, все. Все, бомбей. Бомбей йде, то все, давайте ще покажу. От, і підемо, я вам Сатурни покажу. О, дивіться, які красавчики. <laughs> Це як вже при желанні можна хрустіти, але я знаю, що вони будуть на порядок смачніші. От така картиночка у нас в садочку. І ми це в цьому, це середущий садочок. Значить, побачили, які уфошки. Тепер дивимося, які у нас Сатурни. Це айспічі рядочок, а ось у нас рядочок Сатурнів. І дивимося на Сатурни. А Сатурни якраз і є такі, як гривнева монетка, бачите? Все чашею, все хорошо, красиво. Тако звідси дивишся, ніби і заповнено, да? А занирюєш всередину. Опа! А тут чаша. І все чинно благородно. Отака різниця, тобто Сатурн реально на порядок пізніше, ніж УФО 5. От, побачимо, який він буде по розміру, звісно, коли дозріє. Бо уфошку я знаю, уфошку я вже куштував в минулому сезоні. Малий вже не може дочекатися, мій маленький агрономчик, коли це вже, тато, коли вже, каже, будуть УФО. <laughs> Бо дуже смачні, дуже вони йому подобаються. Все, тепер поїхали по основному питанню. Погнали. До речі, хто там спостерігає за конюшиною на винограднику, друзі. Ось такий вигляд має конюшина на сьогоднішній день. Це так мільком покажу по ситуації. Бачите, квіточку викидає, вже ж далі буду знов підкошувати. Ну, така гарненька. Ну і виноград, відповідно, теж гарнесечко росте. Все то, що треба. Все, тепер поїхали по головному питанню.
І так, друзі, по головному питанню ситуація наступна. От ми маємо саджанець, який був посаджений минулої осені, саджанець сорту No Name. Як бачите, чи не бачите? Ну покажи, щоб бачили. Ну, він вже не один раз був в кадрі. Такого, напевно. О, бачите, No Name. Він вже був не один раз в кадрі, але конкретно показує ситуацію. Тобто йому були проведені зелені операції ще тоді кінець квітня місяця, о, квітня, отставить квітня, кінець травня місяця і початок червня місяця. От, на даному етапі є друга обов'язкова наша задача зробити літню обрізку по факту. Тобто він, дивіться, він вже дав прирости, як бачите, метрової довжини. І галузитися він почав вже ось на цій висоті. Візьми чуть ближче, щоб видно було. Тобто, дивіться, у нас скелетна гілка, це по факту скелетні гілки. Вона галузитись почала на висоті вже, як бачите, мені ось по шию. Це вже занадто високо. Мені треба, щоб зона плодоношення була ось тут. Розумієте? А якщо він зараз тут галузиться, ще додаємо 45 градусів під ну, догори. І як наслідок, що ми маємо? Ми маємо зону плодоношення вже ось тут, а зона обрізки буде ще вище. Такий розклад нам не підходить. Відповідно, обов'язково ось такі молоді прирости, які пішли доверху, їх потрібно обов'язково прирізати. От. Прирізаємо ми, можемо прирізати на вже готову бокову гілку, але, як бачимо, вони доволі високо, да? Не підходять, тому що мені потрібні бокові гілки ось тут, в цій зоні. Що я роблю? Да я прямо під ними ріжу на наружну бруньку і все, дивіться. Тобто бачите, скільки я забрав. Що я роблю? Зараз жара, дереву буде легше кормити це все діло, тобто, тому що менше випаровування води буде. Допустимо, ось гілочка пішла всередину, де підзніми, покажемо. Тобто її завернуло. Бачите, дивіться, і вона посередині йде строго догори. Тобто вже вона нам не чаша. Ми цю гілочку взагалі вирізаємо. Оп. Так, що ми маємо? І цю, напевно, теж виріжемо повністю. Так буде чаша красивіша, бляха, сікатора не того вхватив. І, напевно, ось цю таку переріжемо. Дивіться, отак. Отак. Тут є у нас на бокову можливість перевести, тут просто перерізали, і тут перерізали. І тут перерізали. Погано перерізали. Перерізаємо. Переробляй все спочатку. <laughs> От. І тепер ми маємо всі прикорочені, якісь з них потім по весняній обрізці ці гілочки ще заберуться. Тобто їх зараз не треба там забирати, видаляти всі повністю. І от ми маємо такий ефект. Давайте сходимо. Ще я ще покажу, можливо, комусь щось було незрозуміло. Став на паузу.
Ось, до речі, друзі, дивіться, ми підійшли до який був зрізаний на зворотній ріст, отакий малишик. Да? Ось стільки він вже, як бачите, вигнав. От, но ще в нього висота вже плюс-мінус підходяща, але гілочки він дав занадто низько. Відповідно, ми їх прибираємо, ці нижні гілочки, тому що це занадто низьке галуження. Тобто ось це галуження, воно буде дуже близько до землі, розумієте? Бо обробіток буде ускладнений. Відповідно, ми ці перші гілочки забираємо і вже наступні пасинки, коли він видасть, оцей теж, напевно, заберу. Наступні пасинки, коли він видасть уже в цій зоні, це будуть якраз оті потрібні для мене ну, робочі гілочки. Йдемо далі, глянемо далі. А, ось, далеко не треба йти. Дивіться. Оце теж саджанець, свіжо посаджений малиш. Є, підходь ближче, щоб чи давай, да, прям ближче. Ось тут пішло таке більш вже адекватне галуження, тобто нижче. Ну ви ж розумієте, що прирости вже близько метра, да? А ще вони доростуть ще ось стільки. Відповідно, і ми 100% це все відріжемо. Тому ми зразу його направляємо в потрібну нам сторону. Дивіться, відрізали, пасинок більш-менш підходящий. Але він ще звідси повинен видати пасинки. І відповідно ми їх використаємо. Тобто ті, що нижчі будуть, ті, що десь звідси, ось з цієї зони будуть. Тому що цей вже трохи високовато, але він нам плюс-мінус підходить. Так само тут, дивіться. Вибрали пасинок, який буде в ту зону йти. Вже робоча гілочка. О, дивимося сюди. Дивіться, який класний приріст, шикарний просто. Да? Почав галузитися, але в нього є першого порядку пасинки ось нижче. Ми зразу ж переводимо на них. Бачите, це викидаємо. Те, що всередину дивиться, теж викидаємо. І напевно ось цей пасинок ми тут заберемо. Цей пасинок, це пасинок першого порядку, ми зараз будемо з нього отримувати пасинки другого порядку. Ми йому перерізаємо таку башку і хай він звідси вже щось видає. Так, дивимося, що у нас ця гілочка. У нас ось є гілочка і ось є гілочка. Ця більш вертикальна, вона нам не дуже підходить, ми її відсікаємо повністю. Оп. Що, ми вже будемо користуватися цією, а ці просто прищіпуємо самий-самий кінчик. Ось так, дивіться. Точку росту. Видно, да? Точку росту прищіпнули і все, хай собі галузиться, тобто туди, куди нам треба. Далі тако зайде з цієї сторони, щоб не проти сонця. Бачите, я сьогодні з оператором, тому краще видно, напевно, буде. Я так сподіваюся. Дивіться, ось одна, ось друга. Да? Ця росте взагалі в чуже хазяйство, нам не підходить вона. Ми її забираємо. Ця криє ось цю. Ця, дивіться, набагато жирніша, хороша вже галузиться. Відповідно, ми забираємо прямо зі старим приростом. От, бачите? Прямо зі старим викинули її. Все. А цю ми просто перерізаємо.
Оп. І цей пасинок прирізав. Все, дивіться, є один пасинок першого порядку, другий пасинок. Воно ще десь звідси відстрели. І ми вже з вами будемо мати нормальну робочу гілку на наступний сезон. Тепер дивимося ось ця гілочка. Теж вона трошки всередину і вона, бачите, нависає над цею. Ця нижча, ця жирніша, вона нам більше підходить. Відповідно, ми цю забираємо, бо вона знову ж таки вона росте в чуже хазяйство. Не треба. <laughs> Так, лишається ще ця мала, цю малу я поки що залишу на перспективу. А цю, бачите, хорошу жирну я перерізаю не тут внизу, бо тут занизько мені гілки. Тут мені ці гілки плюс-мінус вже підходять. Відповідно, я ось оп. І все, дивіться, ми раз, два, три, чотири. Вже гілочки маємо. Щось тут ще видасться знизу, ми використаємо це ще й те, що знизу. І вже ми маємо більш-менш, так, цю я прищипнув. Вже маємо більш-менш проріджену цю, і дивіться, ми достатньо великий об'єм зеленої маси забрали. Відповідно, вся сила, яку на себе брали ось ці гілочки, вже буде йти туди, де нам потрібно, тобто в ту зону, де нам потрібно. Ми зараз з вами вирощуємо саме скелетні гілки. Тобто перший рік вегетації — це робота над скелетними гілками. Другий рік картина точно така сама, тільки об'єм набагато більший. Но зачатки, іменно задатки скелетних гілок ми робимо в перший рік вегетації. Ось такий об'єм, ось такий розклад. Я вам 100% даю гарантію, в наступному році ми будемо бачити точно такий самий урожай, як ми тільки що бачили на уфошки. Це у нас, до речі, що за сорт? Саджитарія. Покажи, бо ще можуть не повірити. Бачите, видно? Саджитарія. От, все, на наступному році вона буде сигналити, ну, якщо не буде там якихось, ну, як обично нам погода любить підсунути, знаєте, там <laughs> пеньочка такого нормального весною <laughs> йти в обломі, бо все померзло, все обсипалось. Ну йдемо ще на одному малишу покажу. Тоже сорт Саджитарія, теж він був різаний на зворотній ріст, якщо пам'ятаєте. Дивіться, оцю я залишив для живої точки, щоб потім перерізати вже на цю гілку повністю. Да? Тобто це в нас, бо їх дві було таких. Все, я цю підрізав, хай собі буде, щоб потім замастити арборіном. Отут у нас вже пішла розвиватися крона. Що ми маємо? Йди ближче сюди, ось з цієї сторони, тако покажи. Я тут, коли воно досягнуло було потрібної висоти, але гілок ще немало. Немало ця рослинка. Я пристібнув ось в цьому місці, я прищіпнув точку росту. Бачите? Видно там? Ось от тут прищіпнута була точка росту. Воно, бачите, заросло вже навіть і не видно. І дивіться, воно розгалузилося, дало гілки. Тобто ми їх маємо, дивіться, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 і вертикальних 9, 10. Нам 10 не треба, пам'ятаєте, нам потрібно 4 скелетні гілки. Це така золота середина. Можна 6, але це вже забагато. Можна 3. Ну, маловато, але теж вполне собі робочий розклад. Вот. Тому ми лишаємо 4. Дивимося, які нам по висоті підходять. А по висоті, по факту, підходять всі, тому ми будемо забирати центрові. Хоп. Дивіться, ми забрали вже одразу. Дивіться, забрали раз, два, три, чотири, п'ять. І лишилося 5. Ми розуміємо, що 5 це трохи багатовато. Но по напрямках світла, так би мовити, вони у нас вполне собі всі хорошо йдуть. Но ми все одно одну заберемо. Да, ось оцю забираємо верхню. В даному випадку буде верхня забрата. Маємо 1, 2, 3, 4. Все, тепер отут ми беремо, перерізаємо саму точку росту раз, саму точку росту 2. Висоти нам, пам'ятати, не треба. І ось точку росту. Саму-саму. 3 і 4. Все. Далі хай галузиться, іменно хай собі все йде на пасинки. Відповідно, в наступному сезоні ми будемо мати 4 адекватних вміняємих рукави на цьому молоденькому саджанцю. Він, бачите, він ще весь трав'янистий, ще зовсім молоденький. Но як прирост вже він абсолютно адекватний. Він догнав, і він навіть ті, що він вже майже такий ось підзніми, то просто не обрізано, да? Ось цей. Але по факту вони вже в об'ємі майже фактично одинакові. Тобто, якщо зараз цей обрізати, привести в порядок, він точно таким самим буде, тільки на грубшому штамбі. Все, от вам всіх відмінностей. Тобто, я кажу, зворотній ріст, зріз на зворотній ріст дуже дає класний приріст, і ми отримуємо шикарний просто об'єм на молодому, на новенькому стволі, без пошкоджень, без нічого. Тому таких речей не треба боятися, а от цю процедуру дуже важливо не пропустити і зробити. Тому що от зараз якраз вже такий фактично крайній термін підходить, коли це можна зробити. Бо в серпні місяці це вже робити буде сильно не варто. В серпні місяці починаються процеси визрівання, процеси закладки плодової бруньки, ростової бруньки. Ну, коротше, вже тоді вже все, то вже пізновато. А зараз самий сок зробити таку процедуру. Тому поки ви зараз на дачах, на виходних вийдіть, вискочіть, кого є молоді саджанці однорічні, зробіть таку процедурку, і все тоді буде окей і чинно, і благородно, як то кажуть. Все, в мене на сьогодні все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.